Сьогодні ж триває дипломатична робота наша, нашого Офісу, Ем Зе Ес, Ер Ен Бе О з партнерами, які підтримують необхідність формату на рівні лідерів, формату для закінчення війни. Рівень лідерів дозволяє говорити про ключові питання. Саме цей рівень нам потрібен. Всі ми бачимо дуже нахабні негативні сигнали з Москви щодо перемовин. Росіяни не збираються виконувати те, що обіцяли і обіцяли Сполученим Штатам Америки, обіцяли і іншим в світі, хто наполягає на припиненні вбивств і на реальній дипломатії. Треба тиснути, треба примушувати Росію до реальних кроків. Росія повинна закінчити війну, яку почала, яку продовжує. Відповідь від них має бути. Їх треба дотиснути до правильної відповіді. Це залежить від Америки, від усіх тих, хто вважає цю війну дійсно неправильною. Ми, зі свого боку, будемо максимально готові з майданчиками, які готові прийняти зустріч і гарантувати ефективну дипломатію.